Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Вирішив зробити експеримент, наскільки оцей ППСний вулик тепліший, чим дерев'яний. Так як в них, ну, у мене все зимує на одній рамочці, не треба хвилюватися, як там спасати ту сімеєчку маленьку. Е, все воно веснує ще краще, чим, ну, зимує. Значить, я взяв туди й туди сітка дно, і в тому, і в тому вулику, бачите, в опилковлавлювателі банка піску і сотка лампочка, і датчики там усунув їх. І включив десь, ну, може, хвилин двадцять назад. Уже дивіться, в пластмасовому вулику яка двадцять чотири і три, а там дев'ятнадцять і три. Уже на п'ять градусів в пластмасі, ну, тепліше. Так що якось отак. Пока. Будемо чекати далі. Так, дивіться, пройшло півтори години. У пластмасі сорок чотири, у дереві тридцять п'ять. дев'ять градусів різниця. Ось я вам зараз покажу, як це я його, ну, робив, щоб ви бачили. Оце ось вулик, бачите, рамочки. Ось от датчик, де стоїть дно, бачите, повністю ж сітка, пилкола і ото банка. Тільки не сотка, а шістдесятка, сказав син, купляв. Це точно таке саме і в тому вулику. І тим більше цей вулик дерев'яний, сухий, він лежав у майстерні цілу зиму, я його поставив. А якби на дворі, то воно б намокло, воно б ще холодніше. То б не на десять градусів, на п'ятнадцять різниця була. Тому тут воно веснує все, не треба зверху через сіточку ставити, якщо цей вуличок його, то тут воно все перевеснує. Я ж говорю, тут в мене ніколи нічого не пропадає. Якось так. Всього доброго.